Я високо в небо злітаю і сонце в долоньку спіймаю.
Слава Україні, добрі люди! Хай цей політ для нас переможним буде.
Андрію, ох і важким видався для всіх нас цей рік, правда?
Так, але єдність та завзяття обов'язково приведуть нас до перемоги, тож можемо вирушати їй назустріч.
Чекай, а на борту не всі. Десь забарилися найстарші учні. Може, вони передумали відлітати?
Бачиш, все добре, всі будуть.
Отож, зустрічайте наших пасажирів бізнес-класу, випускників нашого ліцею.
Летять роки, мотають кіноплівку, і вже дорослі люди перед нами. Дитинство вже прослухано в платівку, і гордо всі зовуть випускниками.
Випускниками! Усі на місці, можна вирушати. Що зустрічає нас літечко крилате. Ми летимо назустріч нашій славі.
Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Чекай, Андрію, якщо всі тут, то хто ж керує нашим святковим байрактаром?
Не хвилюйся, у нас все під контролем. Керує всім директор ліцею.
Важким був для всіх цей рік навчання, були і злети, і розчарування. Та все з надією ми дивимось угору. Увага всім! Директор має слово.
Шановні учні, батьки, вчителі, попри виклики, які постали перед нашою країною і обумовили непростий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт. Живемо в непростий час, тому потрібно пережити. А останній дзвоник – це фініш, але й по суті старт. Старт – початок нового рівня, нового кроку вперед. І я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Пам'ятайте завжди, Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Саме тому я бажаю вам ніколи не забувати, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за самих себе, за кращого завтра, інтелектуального, освіченого, рішучого. Завжди вимагайте своїх прав та поважайте права інших. Поважайте своїх вчителів, наставників та батьків. Вони дають вам найцінніше знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно.
Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина підіймається, байрактар наш чисте синє небо підіймається. Ми будемо старанно вивчати все, що треба. Ми прославим нашу рідну школу, гей, гей, аж до неба. Переможуть наші рідні хлопці стопудово, бо важливе нині для України військо й наше рідне. Ми будемо старанно вивчати все, що треба. Ми прославим нашу Самотоївку, гей, гей, аж до неба.
Ми наймолодші на борту, веселі та завзяті. Сьогодні всіх вітаємо тут з цим серйозним святом. Рік провчилися, уже всього було доволі, але скажу вам я одне, мені сподобалось у школі.
Хай тривоги були часто, багато негараздів ставало страшно часом, та з нами були завжди.
Наша вчителька завзята, з нею кожний день як свято. Дякуємо щиро вам, що подарували радість нам.
Вам, випускники, побажаю залюбки, щоб було у вас доволі щастя, як ромашок в полі.
Хай крила мрії не підводять, хай лінощі вам не зашкодять. Літак життя спрямуйте вгору у цю чудову літню пору.
Даруємо літачки як символ перемоги. Летіть сміло, до мети летіть до перемоги.
Я читать не вмію.
Успіхів у здобуванні улюбленої професії.
Удачі, везіння, миру.
Любий друже, йди в майбутнє з гордо піднятою головою. Бажаємо успіхів, щоб збувалися бажання.
Слухай, Лера, я, я що подумав? Цікаво, як пташкам, що літають постійно і знають, що крила їх не підведуть.
Щасливі! Їм не потрібне пальне для польотів, у них немає меж, кордонів, заборон.
Раді вітати вас в синьому небі. З побажаннями ми, ми завітали сюди.
Щоб літати, нам дозвіл не треба.
Тож настанови вам принесли. Любі випускники, я бажаю вам миру в душі, в домі і в Україні. Сійте любов та пожинайте її. Нехай ваше життя повниться спокієм та гармонією.
А я вам бажаю сміливо йти до мети, долати всі життєві перешкоди, гордо нести звання випускника Самотоївського ліцею, бути впевненим у собі.
Нехай негод не буде у вашому житті. Любіть та кохайте, бережіть та приймайте всі подарунки долі.
Та де б вас доля не занесла, завжди пам'ятайте про рідний дім, про батьківський поріг, про вчителів та рідну школу. Політ проходить успішно. Шановні пасажири, саме час послухати тих, для кого сьогодні це свято.
Тих, хто стане майбутнім незламної країни.
Тих, хто одинадцять років йшов до мети, щоб гордо називатися випускниками.
Запрошуємо до слова пасажирів бізнес-класу, наших випускників.
Дитинство кольорове, хай тобі не сняться дивні сни. Дякую за роси світанкові, дякую за усмішки весни.
Іграшки, що гралися ми ними, малюкам сьогодні віддамо. Хай вони радіють їм щоднини. Разом ми фортецю зведемо.
Ми сьогодні вже зовсім дорослі, радісно та сумно водночас. Незабаром жовтокоса осінь понесе в майбутнє усіх нас.
Я вклонюся землі, що зростила мене, я вклонюся і лісу, і полю, я вклонюся дитинству, що не поверне, я вклонюся своїй рідній школі.
Першій вчительці нашій вклонюсь до землі, що навчила Вкраїну любити, що свій досвід вона передала мені, що навчила людиною бути.
Я вклоняюся низько і молюся за вас в мить цієї святкової днини, і ніщо не зітре в серці згадку про вас, про чарівні місця батьківщини.
До слова запрошуємо першу вчительку наших випускників Вініженко Маргариту Олександрівну.
Дорогі мої дорослі діти, здається, тільки вчора я зустрічала вас на порозі школи маленькими хлопчиками та дівчатками, такими смішними, незграбними і примхливими. Сьогодні, в такий радісний і сумний день, ви стоїте на порозі дорослого життя. Яким воно буде, залежить тільки від вас. Ми протягом довгих одинадцяти років намагалися вкласти в ваші серця все найкраще. Все життя – вибір, тільки вам вирішувати, яким воно буде. Слухайте мудрі поради, беріть від життя всі уроки, переймайте чужий досвід і діліться своїм. Запам'ятайте головне правило. Завжди ставтеся до людей так, як хочете, щоб ставилися до вас. В добру путь, мої дорогі дорослі діти!
Дякуємо за приємні слова, а далі було те, чого віршами не скажеш. Перше кохання, середня та старша школа, підлітковий вік з усіма його прикрасами.
І весь цей час з нами була вона, найкраща, найактивніша, найвеселіша, часом сувора Наталія Володимирівна.
Люба Наталія Володимирівна, ми сьогодні зібрали для вас букет в знак безмежної любові до вас. Перша квітка – це аквілегія, щоб просто і легко вам жилося.
Друга квітка червона, щоб любов у серці жила.
Третя квітка мак, щоб ваші мрії збувалися.
Четвертий ірис запашний, щоб дім був ваш багатий.
П'ята півонія ніжна, щоб щастя і злагода були в житті.
А ці квіти, щоб перемога скоріше настала.
З вітальним словом до випускників звертається класний керівник Осадча Наталія Володимирівна.
Любі мої діти, ви найкращі квіточки у нашому шкільному житті. Бажаю вам сонячного настрою, веселкових вражень, рясного дощику любові. Хай вам завжди усміхається доля. Кажуть, що шлях до успіху починається з мрії. Мрійте і будьте щасливими та успішними під мирним небом нашої України.
Здається, що ми вже близько до цілі. Ще мить і до цілі вже прилетіли.
Тож можемо дати останній дзвінок, в майбутнє зробити впевнений крок.
Дзвени, дзвіночку, голосніше, лунай же пісня, веселіше.
Поспісно й до перемоги ведуть нас юності дороги.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.